Місто Дніпро, Нагорка. Іду і бачу таку картину, як мусора виписують постанову мужчині на парковці. Зараз будемо ми їх перевіряти, друзі. Отак от. Так що зараз виждемо ситуацію і перевіримо їх, ухилянтів міста Дніпро. Чекаємо. Взяли шаурмичку і будуть зараз вирушати. Житуха удалась. Постанову склали, шаурму купили, зараз будуть від'їжджати. Стоп, стоп, стоп. Добрий день. А чого не пристегнуті? Викликайте напарників.
Для виконання службових обов'язків дозволяється.
Ні, ні, пареньок, представся. Давай. Стоп, стоп! Стоп! Ось отак мусора тікають, блядь. Людей кошмарять, а от простих тікають, блядь. Чмирі вонючі, блядь. Ну, ви самі побачили, да? Номера їбало цього мусора. Не пристегнуті їздять.